Добрий день, Україно. Прогноз погоди для України 30 липня 2025 року. У Києві ясно: від 21 до 31 градусів, вологість 50 Північно-західний вітер 10-15 км на годину. Ідеально для хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 20 до 30 градусів, вологість 50%. Західний вітер 5-10 км на годину. Чудово для площі ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 25 до 33 градусів. Вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно 22 до 32 градусів. Вологість 50%. Південно-західний вітер 10-12 км на годину добре для парку Горького. Ніч ясна: 19 градусів у Києві, 18 у Львові, 25 в Одесі, 20 у Харкові. Індекс у фіцфех помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно.